Сьогодні п'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять другого року. Заняття з ознайомлення з природним довкіллям. Тема заняття «Хто як зимує». Доброго ранку, малята! Дуже рада вас знову бачити. Діти, сьогодні до нас на заняття завітав знайомий нам лісовичок. Влітку та восени у лісовичка дуже багато роботи в лісі. Він завжди перший знає, у якої зайчихи народилось зайченя, а у якої білки білченя почало вже стрибати. Восени він показує, е, там, де ростуть ягоди та найбільше грибні галявини. А взимку йому стало трішечки нудновато. Він вирішив прийти до нас в гості і сьогодні розповісти про те, як зимують дикі тварини. Подивіться, як гарно виглядає зимовий ліс, весь засипаний снігом. А перше, про кого хоче розповісти лісовичок, ви здогадаєтесь, якщо відгадаєте загадку. Послухайте. В темнім лісі проживає довгий хвіст пухнастий має. Їй на місці не сидиться, а зовуть її правильно, лисиця. Взимку в лісі ми можемо побачити лисицю. Її шуба стає більш густою та пухнастою. Та дуже скрутно рудій красуні <clears throat> приходиться взимку, бо стає все важче і важче знаходити собі їжу. Допомагає їй її гостре чуття. Навіть під великим шаром снігу лисиця може відчути мишку, і їй приходиться ніби пірнати в сніг, щоб її зловити. Взимку все частіше лисиця навідується до людських осель, точніше до курників, щоб поласувати смачною курятиною. Лисиця не робить запасів їжі влітку, тому всю зиму вона проводить у пошуках їжі. А ми зараз спробуємо відгадати наступну тварину. Лиходій і забіяка, дуже схожий на собаку. Він з'явився, ліс замовк. Це лихий і лютий Правильно, вовк. Дивіться, вовк зовні дуже схожий на собаку. Будучи нічною твариною, удень вовки відпочивають у лігві, а вночі виходять на полювання. Він їсть все, що може зловити, і всіх, хто слабкіший за нього. Вовк – це хижак, мисливець, здатний здолати звіра в десять разів важче його самого. Його єдина зброя – це ніс і гострі зуби. Взимку вовкам важче знаходити їжу, особливо під час хуртовин, коли всі тварини ховаються. Ось так виглядає вовк взимку. А послухайте, про кого зараз буде йти мова. Зимою в білому, як сніг, а влітку в сірому гуляє. Ловить його ніхто не зміг, тому що ноги довгі має. Великі вуха, косий зір. Як називається цей звір? Правильно, це заєць. Заєць змінює своє забарвлення із сірого на біле, тож скрутно приходиться вухатому. Щоб прогодуватися, вони обгризають кору молодих дерев, шукають корінці. Важче їм уникати своїх ворогів, тому й доводиться їм змінювати колір своєї шубки, щоб легше було ховатися. А зараз вгадайте наступного звіра. Бережлива і грайлива, ще й спритна вона на диво. Вміє далеко стрибати і горіхи розгризати. Здогадалися, хто це? Правильно, це білка. До початку зими білки також змінюють колір своєї шубки на сіруватий, щоб бути менш замітними серед голих дерев. Білки взимку годуються насінням з шишок. У голодні зими, коли шишок мало, білка годується корою, ялиновими бруньками, розкопує сніг в пошуках їжі на землі. Пережити суворий час допомагають білочці зроблені восени запаси. За допомогою тонкого нюху навіть в глибокому снігу знаходить вона жолуді, горішки та гриби. Дітки, скажіть, будь ласка, а чому ми зимою не можемо побачити ведмедя та їжачка в лісі?
Правильно, тому що вони взимку сплять, тому ми їх не бачимо. Вони ще влітку та восени запаслися жирком і спокійно відпочивають. Дуже тяжко приходиться взимку і птахам. Перед вами синичка. Синичка – велика трудівниця. Готуватися до зимового голоду вона починає ще весною або влітку. І до зими ця маленька пташечка може назбирати і сховати до п'ятнадцяти кілограмів насіння і зернят. Проте взимку не завжди їй вдається знайти схованку, тому доводиться шукати їжу під снігом або харчуватися в годівничках. Ближче до зими синички вони оселяються поблизу житла людей, бо люди постійно їх підгодовують. Найбільше синички полюбляють сало, щоб воно було тільки не солоне. І завжди з задоволенням їх, їм смакують. А ось ця гарна пташка з червоною грудкою – це снігур. Як це не дивно звучить, але чим більші морози, тим спокійнішими виглядають снігурі. Зазвичай вони літають невеликими зграйками, десь до десяти осіб. У люті морози снігури, снігурі сидять, сидять нерухомо і лише час від часу оживають, щоб з'їсти яку-небудь ягідку чи насіння. Особливо снігурі полюбляють ягоди горобини. Такі червоні, схожі на нашу калину. А ось це знайомі нам горобчики. Хоча горобчики і не вибагливі у їжі, проте взимку ці маленькі сірі пташечки потребують допомоги людини. Харчуються горобчики насінням, зерном, хлібними крихтами, тому варто їх підгодовувати. А ця дуже гарна пташка, пригадали, як називається? Правильно, це дятел. Дуже цікаво спостерігати за зимівлею дятлів. Дятли можуть як відлітати в теплі краї, так і залишитися зимувати у рідних лісах. Зимують вони у дуплах, які самі й видовбують. Зазвичай дятли харчуються комахами, ягодами і насінням.
Але взимку їхній раціон дуже звужується. Їх рятує насіння ялинових і соснових шишок. І попри невелику кількість їжі, дятли є дуже щедрими птахами і з легкістю можуть поділитися їжею з іншими пірнатими. Дітки, а зараз лісовичок пропонує вам допомогти його. Він приніс частування тваринам та птахам і просить допомогти роздати їх. Подивіться, перед, хто перед вами? Так, синичка, зайчик, горобчики, вовк. Скажіть, будь ласка, чим ми будемо підгодовувати синичку? Так, вона найбільше любить сало, правильно. А чим ми нагодуємо зайчика? Зайця будемо годувати морквою. А що ми можемо запропонувати горобчикам? Правильно, горобчикам ми можемо покришити хліб, дати їм крихти. А що ж запропонувати вовкові? Правильно, вовкові ми запропонуємо м'ясо. Так, когось ще ми можемо нагодувати? Білку, снігура, лисицю та дятла. Що ми запропонуємо білці? Правильно, ми можемо їй запропонувати шишки, горіхи, так? А снігур що любить? Пригадали? Дуже любить ягоди, горобини, такі ж червоні, як він сам. Дітки, що ми запропонуємо лисичці? Правильно, ми лисичку погодуємо м'ясом, а дятлу запропонуємо так, насіння. У нас рибка залишилась, лисичка також не відмовиться від рибки. Дітки, лісовичок дякує вам за допомогу. Прощається з вами, іде до свого лісу турбуватися про своїх лісних тварин.
Ну що, малята, вам сподобалось заняття? Ми і лісовичку допомогли, правильно? Так, і дізналися, як зимують дикі тварини. Дітки, на, наш, на цьому наше заняття підійшло до кінця. Я з вами прощаюсь. До побачення!